Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 197, і завдання у нас наступне. Чи існує натуральне число, яке дорівнює сумі всіх попередніх до нього натуральних чисел? Давайте перейдемо до розв'язання. І так, давайте запишемо ряд натуральних чисел, починаючи з одиниці. От це буде 1, 2. Значить, нагадаю, що натуральний ряд – це коли числа відрізняються, кожне число на одиницю більше наступного. Попереднє менше за наступне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну, наприклад, 8, 9, 10, 11 і так далі. І так, якщо якесь число має дорівнювати сумі всіх попередніх чисел, то воно повинно дорівнювати сумі як мінімум сумі одного числа, що є попереднім. Ну, наприклад, от візьмемо число 3. Попереднє до нього число 2. Але те число, що перед ним, на одиницю менше за саме число. То виходить, що сума буде лише тоді, коли попереднє число до шуканого буде одиниця. Або тоді, іншими словами, коли попереднє до попереднього буде одиниця. А це початок натурального ряду. Тобто це 1 плюс 2 дорівнює 3. Якщо ми, давайте, наприклад, візьмемо якийсь інший варіант. Ну, наприклад, будемо розглядати ось таку кількість чисел від 1 до 5. Тобто, якщо ми порахуємо суму чисел від 1 до 5, так, це буде 1 плюс 2 – 3, 3 плюс 3 – 6, 6 плюс 4 – 10 і 10 плюс 5 – 15, то сума 15. І вона не дорівнює 6.
І якщо ми будемо брати наступні отакі суми, то ми бачимо, що ця сума буде дуже стрімко наростати, і такої ситуації більш не буде. А варіант, якщо ми візьмемо суму, як ми казали на початку, то 1 плюс 2 – це 3, і да, таке число є. І воно одне. Тобто 1 плюс 2 дорівнює 3. Ось якраз 1, 2 і 3 – це є числа натурального ряду. Тобто ми можемо записати відповідь. Відповідь. Так, таке число існує, і це число 3. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.